Пані та панове, вітаю! Мені, мабуть, було б доволі соромно, якщо б я не підняв цю проблему на своєму каналі. Мова йде, як ви розумієте, про те питання, коли пани депутати збирали підписи під зверненням до спікера нашої Верховної Ради Стефанчука стосовно того, щоб забрати мандати, забрати звання народних депутатів та усі їхні права від членів колишньої О П З Ж, які наразі досі є народними депутатами України. І це, безумовно, є абсолютний покруч, тому що ми з вами абсолютно розуміємо те, що ці пани були представниками російської окупаційної адміністрації задовго до того, як це стало мейнстрімом, скажімо так, так? І приклад вже колишньої партії О П З Ж – це приклад класичних, рафінованих колаборантів. Ми навіть вже маємо закон щодо колаборації і так далі. Але ми отримали, скажімо так, резонанс, ми отримали скандал через те, що багато, і це доволі прикро, багато депутатів Верховної Ради України не поставили свої підписи під цим зверненням. І, що дуже важливо, велика кількість цих депутатів є представниками партії «Слуга народу». Якщо дуже коротко, і після цього ви можете, скажімо так, завершувати перегляд цього відео, усі депутати, які не підписали це звернення, особливо депутати від правлячої партії «Слуга народу», є кондомними чмошниками, які фактично, скажімо так, зрадили свої присязі українському народові і фактично не мають права наразі утримувати свої мандати також само, як і депутати у лапках від колишньої О П З Ж, і тому вони також повинні бути позбавлені цього мандата, на мою суб'єктивну думку. Але, безумовно, якщо наш парламент втратить більше ніж сто депутатів внаслідок цієї, скажімо так, схеми, він втратить свою легітимність, і тому, на жаль, на мою думку, цього не може бути здійснено. Але політичне майбутнє цих депутатів внаслідок цієї акції, скажімо так, акту непокори і нерозуміння реалій, повинно бути абсолютно зрозумілим для кожного майбутнього і, скажімо так, реального виборця у нашій країні. У цих людей не повинно бути політичного майбутнього в цілому і усьому, скажімо так, на будь-якому рівні, навіть на рівні голови сільради під якимось звільненим Донецьком. І тому, пані та панове, ви можете, скажімо так, підтвердити, що я розповсюджую абсолютно аналогічну думку, як і багато-багато лідерів суспільної думки. Ви можете підтвердити це, скажімо так, своє розуміння, враховуючи усю Увесь контекст, точніше, враховуючи усе сказане іншими людьми, скажімо так, з легким серцем іти далі. Але якщо ви хочете почути більш розвернуте розуміння ситуації, так, то я продовжую. Отже, на мою думку, доволі, скажімо так, зрозумілим для мене є те, коли я побачив у цьому списку депутатів, а ви можете його з легкістю, скажімо так, перевірити у будь-яких ЗМІ українських, що писали стосовно цієї ситуації. І от для мене було зрозуміло побачити там Трухіна з його ось цим місячним крокуванням в стилі Джексона до кустиків після того, як він потрапив, точніше, здійснив аварію і намагався підкупити поліцейських. Я був не здивований, коли побачив там Юрченка з його перипетіями, скажімо так, наркотичного характеру. Я не був здивований, побачивши у цьому списку Третьякову, відому своїми фразами про зайвих дітей і так далі, яка є, до речі, головою комітету соціальної політики. Є, клас, у нас голови комітетів не голосують за важливі рішення. Я не був здивований, побачивши там Данило Гетманцева, також голову комітету податків, фінансів і так далі, юриста за освіту, який чомусь вирішує економічні питання в нашій державі, особливо тих, що стосуються економіки. Ух, Данило Гетьманцев, головний чмошник марксиста і просто недолугість з великої букви, яка досі впроваджує якусь економічну політику, яка нам усім виходить боком. Я не був здивований, побачивши там, там Тищенка, так, інших так, депутатів, що, скажімо так, дуже цікаво себе проявляли до повномасштабного вторгнення, того ж Бужанського і так далі. Це все, як то кажуть, звичайні реалії до повномасштабного вторгнення, коли всі ці люди продукували абсолютну ахінею в публічній сфері, коли всі ці люди були абсолютними посміховиськами для будь-якої адекватної людини, і зрешті показали, що вони не змінилися. І це дуже-дуже круто, як на мене, тому що вони просто підписали собі політичний е- приговор, зрештою, навіть не розуміючи, яку важливу зміну вони могли зробити з власним політичним життям, якщо просто банально поставили підпис під цим зверненням. Але що я дійсно не розумію, це побачивши у цих списках пані Шуляк, голову партії «Слуги народу», яка фактично, скажімо так, є другою після президента, умовно кажучи, так, Володимира Зеленського, який є лідером, так, цієї політичної сили, був, а можливо і залишається, як то кажуть, яка повинна, скажімо так, направляти партію, займатися організацією цієї партії, а значить, Враховуючи усі також скандали, які ми мали стосовно цієї людини, і вже під час повномасштабного вторгнення, коли ця пані приперлася до військового у шпиталь, тому що він написав пост, який їй не сподобався стосовно законопроекту про забудови, то я з одного боку це зрозумів, так, але з іншого боку я просто не розумію, як досі ця пані зберігає свою посаду у партії, яка взагалі-то називається президентською, так? Але, але для мене, з одного боку, також не сильно дивувався цьому, але з іншого боку, ті метаморфози, які пройшла ця людина за цей проміжок часу ще з чотирнадцятого року, а саме мова йде про Давіда Арахамію, про людину, яка починала о, таким класним підприємцем, яка продала свій бізнес, яка була меценатом у Миколаєві, моєму рідному Миколаєві, з якого я до вас, як то кажуть, віщаю, яка була волонтером і впроваджувала якісь там реформи у Міністерстві оборони, займаючись волонтерською діяльністю, як то кажуть, працюючи на країноньку, зрештою опинилася у списку людей, що не проголосували за, скажімо так, не підписалися, точніше, під зверненням стосовно зняття мандатів з голівочок колишніх депутатів колишньої опозиційної платформи «За життя». І знаючи весь контекст того ж Миколаєва, знаючи те, яку роль відігравали тут регіонали, і в певній мірі навіть досі залишається це відлуння від їхньої діяльності, знаючи всі перипетії, пов'язані з діяльністю колишніх регіоналів, потім опозиційних блоків різноманітних, так, О П З Ж вже зараз, розуміючи все це, маючи, як то кажуть, досвід, так, ні, все одно ця людина не проголосувала за це питання, не поставила свій підпис. І це для мене приклад такої ідіотської поведінки з точки зору греків, так, які знали, що таке ідіот по-грецьки. От, то ця поведінка, маючи під собою крісло чувака, що управляє цілою фракцією у Верховній Раді, Фу, ну для мене це прям відкриття цього року, тому що так, ми всі кепкували з Девіда Брауна і його діджейства, так, ми всі кепкували з того, як Давід тим чи іншим чином впроваджував свою публічну діяльність, скажімо так, обтікаємо. Але ось це просто ставило для мене свою, скажімо так, guilty pleasure, своє спостерігання за тим, як людина просто скурвилася в певному мірі, так? Вона стала Тим, за ким я більше взагалі не хочу спостерігати, навіть враховуючи те, що він нібито так залишається одним з таких критично важливих парламентарів, все одно це тепер людина без політичного майбутнього. І це просто дуже важливо розуміти для нас усіх. Ми можемо мати там якісь свої уподобання, там, політичні, так? Ми можемо мати свої погляди, ми можемо мати своє розуміння ситуації. Так, але коли ти не здатен зрозуміти реалії, коли ти не здатен зрозуміти суспільний, скажімо так, попит, коли ти не здатен почути вимогу від величезної кількості, скажімо так, громадян, від значних верств суспільства, що просто вимагають покарання тим людям, які допомагали російській агресії, то це викликає лише в мене, ну, певний фейспалмик невеличкий, тому що бити себе рукою по лицю через цих ідіотів для мене, як то кажуть, це вже занадто велична справа. От. І, як то кажуть, завершують цей список пани Стефанчук та Корнієнко, спікер та віце-спікер. Це також доволі кумедно, тому що звернення до Стефанчука навіть не підписав сам Стефанчук і його, як то кажуть, зам. Це також доволі весело, а особливо враховуючи пана Корнієнка з його видатним баба-да-баба-да, ну, хто я вже не знаю, на кого він там поклав свій погляд у цей раз з О П З Ж, можливо, на пані Королевську, а можливо, м- там, було, до речі, була дружина Льовочкіна, ой, вона склала мандат не так давно, але, як то кажуть, хм, які ж симпатії повинні викликати у людини певні представники або представниці. Тут ми зберігаємо гендерну рівність з партії колишньої О П З Ж. Так, ми повинні розуміти пана Корнієнка в його уподобаннях і те, яким чином він саме робив цей вибір. І майже наостаночок, але розуміючи це все, пани з цього списку вийшли і сказали, що, розумієте, ми нічого не підписали, тому що ну нема закону у нас, нема у нас закону, нема конституційних обов'язків і повноважень. Взагалі нічого ми не можемо зробити, у нас ляпки. Все, все, ми не будемо позбавляти депутатів від колишнього О П З Ж. Так, ми заборонили партію, ми заборонили, але ну як ми можемо позбавити депутатів мандату? Це ж складно. Це ж складно. Так, ми ще не можемо прийти до прецедентного права, ми, ми не можемо якось приймати важливі політичні рішення, які вимагає суспільство.
Тому що, ну, зрозумійте нас, будь ласка, ну, будь ласка, ну, пожалуйста, що ви це тут підняли бучу, цю хайп, це хайпуєте, хайпуєте на цьому питанні, а, ви хайпожери, ось ви все, все от це от затіяли, щоб, розумієте, підняти е, просмотри, перегляди, лайки, щоб вам ставили, хайпожери, а ми тут державники, займаємося державою, от, голови комітетів, взагалі там Данило Гетьманцев не спить, не відпочиває, все про родину думає. От, тому, короче, знаєте своє місце, блін, вообще, розтявкались на володарів судьби, долі, влади. От. Але, безумовно, пани з О П З Ж а, не просто не мають права мати політичне майбутнє у цій країні. А, зрештою, повинна йти мова не про їхню люстрацію, так, а про конкретні провадження проти них, так, про позбавлення депутатського мандату для того, щоб вони були позбавлені депутатської недоторканості. І, зрештою, мова повинна йти про позбавлення певних фінансових та матеріальних можливостей цих панів задля того, щоб реалізувати їхні ж власні партійні, колишні партійні лозунги. Наприклад, щоб можна було б сформувати з різних матеріальних та фінансових здатностей цих панів, які можуть нараховувати мільйони і сотні мільйонів, так, сформувати фонди допомоги пенсіонерам, що втратили своє житло внаслідок російської агресії. Ви скажете, це ж популізм, лівий популізм, що ти тут таке говориш? Але це було б доволі доречно, враховуючи, що партія О П З Ж була проросійською, лівою популістичною партією. І знаєте, побити їх їхнім же інструментарієм було б доволі так смачно, смачно, як на мене. Але, як то кажуть, будемо дивитися, що буде далі. Будемо вимагати, щоб це відбувалося, тому що, як то кажуть, все-таки певний катарсис у цьому питанні повинен здійснитися. І якщо депутати не будуть здійснювати цей катарсис, то громадянському суспільству або іншим верствам, так, доведеться брати ситуацію у власні руки. Нащо нам це взагалі? Так? Ми ж все ж таки за правову державоньку. От, тому, як то кажуть, висловлювати свої думки, не забувайте підтримувати ці стейтменти у своїх заявах, у своїх соціальних мережах, перепощуйте тих людей, що виступають з подібними заявами, тому що це дуже важливо, щоб ці пани, наші типу представники, розуміли, скажімо так, що від них щось вимагають, якщо вони щось не будуть робити, саме ось це, то їм вже буде не дуже добре вже сьогодні, а не там завтра десь колись. От, тому е, наразі суспільна активність і ваша громадянська позиція, мої шановні глядачі, це дуже важливо, особливо з питань важливих, а таких як державна безпека та безпека просто нас усіх з вами, та й банальна справедливість. О, тому, якщо ви підтримуєте цей, скажімо так, стейтмент, якщо ви підтримуєте все те, що я говорив у цьому відео, то, будь ласка, розповсюджуйте його у своїх соцмережах. Або просто пишіть свої думки у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки, щоб відео набирало, скажімо так, популярності, аби просто, щоб інші глядачі, наші українці, розуміли, що це питання є вкрай важливим для нас усіх. І розуміли, що вони, якщо вони сповідують таку ж саму позицію, не одні. І тому долучалися, поринали у цю нашу хвилю справедливого хейту окремих представників слуг народу і не тільки. Так, привіт там Батьківщині, а також деяким депутатським групам у Верховній Раді. От. Тому не забувайте підписуватися, якщо ви не підписані, дзвоничок ставте, щоб ви отримували сповіщення, коли приходить повідомлення стосовно нових відео. А також ви можете підписатися на мій телеграм-канал в описі до цього відео, він є, підписуйтеся, там також дуже цікаво, іноді, не так часто, як і у інших, але іноді дуже цікаво. І не забувайте, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося у інших відео.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say the words.